Держпром – це перший радянський тринадцятиповерховий хмарочос, пам'ятка національного значення у стилі конструктивізму у центрі Харкова на Майдані Свободи. двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року один із під'їздів будівлі був пошкоджений російською авіабомбою, внаслідок чого було зруйновано кілька поверхів. У шостому випуску проєкту «Зберегти та відновити» разом із архітектором Віктором Дворніковим ми покажемо, як виглядає Держпром після обстрілу, розкажемо історію цієї споруди та коли і як її може бути відновлено.
Зруйнований фрагмент стіни зовнішньої на третьому поверсі, там стався обвал перемичок, стався обвал простінку. Загалом для всієї будівлі це дуже незначні, малі, можна сказати, пошкодження. По суті, зруйноване одне приміщення. Найбільшої шкоди будівля зазнала саме через пошкодження вікон і через пошкодження системи опалення, через яку стався витік, і от всі приміщення сьомого під'їзду зазнали тої чи іншої шкоди.
Держпром був побудований у Харкові в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятих — тисяча дев'ятсот двадцять восьмих роках. Його висота досягає ста восьми метрів разом із телевізійною вежею, що на п'ятнадцять метрів вище за статую Свободи у США. А площа офісних приміщень у будівлі – шістдесят тисяч квадратних метрів. Держпром складається з трьох частин у формі літери «Н», з'єднаних мостами, які створюють єдиний комплекс.
Ця будівля є точкою, навколо якої гуртується вся харківська громада, і це, якщо говорити про удар, то це удар дійсно прямо в серце. Навіть незважаючи на те, що зараз немає ризиків для майбутнього існування цього об'єкту, все одно пошкодження і таке плюндрування – це є цілеспрямований акт проти громади, проти ідентичності громади і проти, проти України загалом.
Вперше у Харкові під час усунення наслідків обстрілу пам'ятки культурної спадщини працювала спеціальна робоча група, мета якої – оцінювати рівень пошкодженості будівель, а також зберегти рештки, за допомогою яких можна відновити ці об'єкти.
Робочою групою було проведено попереднє документування пошкоджень, а також були вжиті заходи по збереженню і по вивозу фрагментів будівлі, які представляють художню, архітектурну і історичну, і навіть наукову цінність, тому що за допомогою цих фрагментів можна потім дослідити сам матеріал, армування і конструктивне рішення будівлі. Тому ці рештки були збережені і вивезені на майданчик для зберігання. Зараз триває стабілізація, ну, перші заходи, тобто ми бачимо, що працівники Держпрому зараз усувають наслідки, прибирають і пошкоджені елементи, і бруд всередині, який є. І головне, що вони роблять, вони закривають зовнішній контур від атмосферного впливу, і це, мабуть, найбільш важливе, що треба зараз зробити. Проведення робіт з реставрації, реконструкції, точніше реставрації цього пошкодженого об'єкту, фрагменту будівлі може зайняти до місяця. Але процедура, яку передбачає законодавство, це розробка погодження проєктно-кошторисної документації, це проведення експертизи проєктно-кошторисної документації, може зайняти кілька місяців.
Це перший будинок у світі, збудований виключно із залізобетону, без металевого каркасу, що стало технічним проривом для того часу. У дві тисячі сімнадцятому році Держпром було офіційно внесено у попередній список Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО.
Унікальність цього об'єкту в першу чергу в його масштабі, в його об'ємно-планувальному рішенні. В світі немає аналогів подібних до такої будівлі, тому що вона, по-перше, складається з окремих фрагментів, які поєднані такими великими масштабними переходами, і при цьому це все не просто один комплекс, це, по суті, є одною будівлею. Складність, многозначність, многорівневість, багатооб'ємність – це, мабуть, є тими особливостями, через які цей об'єкт і включений в попередній перелік. А в принципі, він мав би бути включеним і в основний перелік пам'яток світової спадщини.